Загинуло п'ятеро людей. Увечері в селі Насташине Бурштинської тергромади трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. На місці поліцейські встановили, що двадцятирічний водій автомобіля, житель Бурштина, проявив неуважність за кермом автівки. Зокрема, перевищив допустиму швидкість руху та на заокругленій ділянці виїхав на смугу зустрічного руху. Відтак зіткнувся з вантажівкою, за кермом якої був п'ятдесятидвохрічний житель Республіки Молдова.
Поліцейські також з'ясували, що залишкова висота протектора задніх коліс Б М В не відповідала встановленим нормам. У результаті аварії водій та його чотири пасажири, з яких двоє неповнолітні підлітки, загинули на місці події. Водія вантажівки перевірено на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий.
Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту розпочали кримінальне впровадження за частиною третьою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття нагадує про необхідність дотримання правил дорожнього руху.
Порушення П Д Р не тільки створює небезпеку для водіїв та інших учасників дорожнього руху, а й може призвести до летальних випадків. Пам'ятайте, ваші дії на дорозі мають значення для безпеки усіх учасників дорожнього руху. Дотримуйтеся швидкісного режиму. Сигналізуйте про маневри, уважно стежте за дорожніми знаками та сигналами. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку.
Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.